Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
На заяви Трампа, на його поведінку доволі різко відреагував президент Португалії. Ми рідко чуємо про заяви президента Португалії стосовно якихось геополітичних проблем глобального характеру. Але тут Марсело Ребелу де Соуза не стримався і дуже жорстко висловився про американського президента, публічно висловився. На думку португальського президента, американський лідер – це об'єктивно радянський або ж російський агент. Так цитують заяви де Соузи, Euronews та інші європейські медіа. Верховний лідер найбільшої світової наддержави об'єктивно є радянським або російським активом, заявив президент де Соуза 27 серпня під час виступу в Португалії в Каштелу де Віді. Зусилля Трампа, який намагається подати себе як головного посередника в примиренні України і Росії, не справили гарного враження на португальського президента, як зазначають європейські медіа. Де Соуза зазначив, що всі спроби Трампа врегулювати війну не були вигідними для України. Ну тут ми, напевно, маємо погодитися з португальським президентом. Об'єктивно, нове керівництво США стратегічно сприяло Російській Федерації, заявив президент Португалії. Як приклад, де Соуза нагадав, що щодня виникають чергові погрози США застосувати санкції до Кремля. Однак насправді жодна обіцянка Дональда Трампа щодо посилення санкцій так і не була виконана. Трамп, на думку португальського лідера, намагається грати роль такого собі арбітра, але при цьому хоче вести переговори тільки з однією командою. Київ і його європейські союзники змушені буквально тиснути на Вашингтон, щоб також брати участь у цих переговорах. Де Соуза додав, що Європа применшила значення Трампа і трампізму, а також не вірила, що баланс сил у Білому домі і політика США можуть так кардинально змінитися після приходу Трампа до влади. І, власне, тепер потрібно цю ситуацію переоцінити. Дуже смілива заява, дуже крута заява, як на мене, абсолютно правдива. От правді в вічі глянув португальський президент і вирішив сказати усе, як воно є насправді. Тому що справді Дональд Трамп дуже дивно себе в багатьох випадках поводить, упадаючи перед Путіним, демонструючи фотографії спільні, запрошуючи Путіна на Кубок світу з футболу до Сполучених Штатів, всіляко облизуючи Путіна і відвалюючи йому тонну компліментів, натомість отримує за це абсолютне ніщо, приниження, чергові кпини з боку кремлівських пропагандистів. І далі Трамп стелиться перед Путіним, попри все те, що вже довелося йому пройти на цьому абсолютно безглуздому шляху до спроби Росію умиротворити, відірвати від Китаю, чи ще які там ілюзії у голові Трампа існують. Ну, але отут якраз португальський президент дуже чітко все це відзначив. Ну і висловив таке обґрунтоване припущення, що може у Путіна на Трампа щось є, якийсь компромат, якісь інші Можливості впливу. Саме тому президент США поводить себе як російський актив або пострадянський агент, завербований ще в радянські часи. Ви знаєте, друзі, є така ціла теорія змови, цілком обґрунтована версія про те, що Дональд Трамп відвідував Радянський Союз в кінці 80-х років. Це справді було ще як бізнесмен, так, і потім після того у нього з'явилися різні знайомства із спецслужбістами, впливовими людьми із колишнього Радянського Союзу, з Росії. А потім навіть це йому неодноразово в бізнесі допомагало, коли в нього з'являлися гроші, активи дивного походження, які рятували його бізнес. Ну, але не будемо ворушити минуле так детально вже сьогодні. Ну, принаймні, бачимо, що ми не єдині у цих підозрах. Португальський президент теж бачить, що щось із Дональдом Трампом не так насправді. Ну і це дуже-дуже серйозна проблема для світової безпеки. Тим часом європейські лідери, той же Фрідріх Мерц, той же Еммануель Макрон та інші, обговорюють поміж собою, ну, можливу лінію розмежування і буферну зону, яка могла би стримати Росію від подальшої агресії. Однак все зводиться до того, що Україні доведеться відступити ще кількадесят кілометрів своєї території на користь так званої сірої буферної зони. Про те, що буферні зони проти Росії не працюють, ми вже неодноразово говорили. Росія таку буферну зону поступово з'їдає і займає своїм просуванням неоголошеним і неофіційним, але ця ідея далі жевріє у головах європейських дипломатів, лідерів, політиків. І от Політіко пише у своїй статті, яку ми зараз бачимо, про те, що от у Європі обговорюють створення 40-кілометрової буферної зони на території України для того, аби дійсно досягти післявоєнного врегулювання, перемир'я і так далі, і так далі. Сполучені Штати, за повідомленням 5 європейських дипломатів, які поспілкувалися з журналістами Політіко, нібито у цій дискусії участі не беруть. Це суто, суто поки що європейська ідея така. Але той факт, пишуть журналісти Політіко, що чиновники у Європі розглядають можливість блокування цілої смуги української території для забезпечення крихкого миру, свідчить про відчай союзників по НАТО. Вони хапаються за соломинку, каже колишній високопосадовець Пентагону Джим Таунсенд, який коментує цю ідею в статті якраз медіа Політіко. Росіяни ж не бояться європейців, якщо вони думають, що кілька британських чи французьких спостерігачів зупинять росіян від подальшого вторгнення в Україну, то вони дуже і дуже помиляються, додає фахівець із Сполучених Штатів, із Пентагону. Розмежування має велике історичне значення. Європейські Дипломати не порівнюють його із ретельно охоронюваним кордоном між Північною і Південною Кореєю, які технічно все ще перебувають у стані війни. Вони більше порівнюють це із поділом Німеччини під час холодної війни. От такі паралелі історичні звучать у цьому матеріалі. І, власне, йде далі мова про кількість військових для контролю цієї буферної зони, яка не визначена досі. Чиновники проговорюють дуже різні числа і дані від 4 тисяч миротворців аж до 60 тисяч миротворців, що, погодьтеся, абсолютно два різні підходи, дві різні реальності. І при тому ми знаємо, що жодна країна Європи не взяла поки що на себе офіційних зобов'язань відправити в Україну своїх миротворців. Є ті, хто більш прихильні до цієї ідеї, є такі, хто абсолютно це заперечує. Ну, наприклад, Британія і Франція ніби згодні навіть очолити цей формат миротворчої коаліції, а Польща і Німеччина виступають проти відправки своїх миротворців до України, вважаючи, що це збільшить ризики для них самих.